Добирався я до цієї колоди. Така вона вже трошки дятлом покоцана, бляхою оббита. Стоїть тут. Щось літають, але слабенько. Це зимувалі бджоли. Щось у них, не знаю. Ну, наче добре летять, але слабенько. Тут вулик гарний. Трошки дятел, правда, потріпав був ближе до весни. Але я вчасно все замінив. Бачу, шифер поломаний. Десь гілка впала. З'їхав трохи. Треба буде поправляти, бо забиває голову, вона не накрита. Буде гнисти. Трошки треба буде тут попрацювати. Ну, це вже не сьогодні, це вже осінню. Головне, щоб зимою він цілий був. Буду їхати далі, дивитися, що воно там. Одначе й ліс глухий. А тут ситуація друга. День і бджола працює. Прилітає, відлітає. Там льоток зверху. Набагато краще, гудуть щось трохи. Вже жарковато. Але тут мені більше подобається. І прилітають, і відлітають. А там щось я заїжджав, щось вони. Ну, жарко.